США пропонують визнати Крим російським. Це нібито буде обговорюватись в Лондоні. Сьогодні у мене був запис на фабриці новин, і там журналістка запитувала, а що це за перемовини, чому вони ведуться. Я висунув припущення, що це не перемовини. Не перемовини, адже там немає Російської Федерації, але покликана Україна, також Європа, Британія і Сполучені Штати Америки. Скоріш за все, будуть просто вмовляти, пояснювати, робити ультиматуми для України стосовно тих домовленостей, які випрацьовані і на які може погодитись Путін. І ось газета The Washington Post, а це серйозне доволі видання, якби хто до нього не відносився, написала таку статтю: США пропонують визнати Крим російським у міру нарощування мирних переговорів. Україна та її європейські союзники зустрінуться з високопосадовцями США в Лондоні в середу, щоб обговорити пропозиції, які можуть не сподобатись Києву. Ну, власне, те, що я передбачив сьогодні вранці. Київ. Українські та європейські офіційні особи, які зустрінуться в середу в Лондоні, зіткнуться з швидкою пропозицією США визнати незаконну анексію Криму Росією та заморозити лінію фронту в рамках мирної угоди, за словами кількох людей, знайомих з внутрішніми обставинами, обговореннями. Тобто це посадовці з Києва. І всі ті слова, які були там у Гончаренка, вони виявилися не дуже правдиві. Напевне, Олексій не володів всією інформацією. Мова про те, що нібито від України будуть вимагати визнати де юре тимчасово окуповані території за Російською Федерацією, вони точились. Просто не всім депутатам вони були відомі. Союзники України сподіваються отримати гарантії безпеки та програми реконструкції для країни, яка перебуває в бойовій ситуації, в обмін на територіальні поступки. Пропозиції США, представлені Україні в Парижі минулого тижня, включають офіційне визнання Вашингтоном анексованого Криму територією Росії та, зрештою, скасування санкцій проти Росії згідно з майбутньою угодою, за словами трьох осіб, знайомих із питанням. Тобто, ще раз, ситуація ось така, що Вашингтон пояснив, ми все одно будемо визнавати Крим російським. Все, ви на це не можете вплинути. Ви можете з цим погодитись, можете не погодитись. Ми будемо визнавати Крим російський. Так написала Вашингтон Пост. Далі, в обмін на це Москва припинить бойові дії в Україні в той час, коли російська армія користуватиметься, поштовхом на полі бою та значними перевагами в чисельності військ і озброєнні. Тобто, фактично, Вашингтон Пост пояснює, що російська армія, незважаючи на те, що сьогодні вона має перевагу на полі бою, вони зупинять бойові дії, якщо от станеться те, про що пише газета Вашингтон Пост. Радник президента України Зеленського зазначив, що в американських пропозиціях є деякі ідеї, з якими Київ погоджується.
З іншими – ні. Західний чиновник заявив, що рівень тиску на Україну був вражаючим. Як і інші, вони говорили на умовах анонімності, щоб обговорити деталі розмови. Тобто тиск був вражаючим. Ще раз повертаюсь до свого передбачення сьогодні. У мене було припущення, що це не перемовини, просто будуть тиснути на Україну, адже інших варіантів для України сьогодні не пропонують. Далі, Вашингтон Пост пише, що представник Держдепу применшив ідею про те, що Вашингтон представляє Києву факт, що здійснився, але дедалі більше публічне розчарування адміністрації президента Дональда Трампа темпами переговорів змусило Київ боятися нового спаду у відносинах з Вашингтоном. Тобто, фактично, ми побачили, що Дональд Трамп ніби випилюється з українського питання, і це, ну, зазначає газета «Вашингтон Пост», певним чином налякало українську сторону. Далі, наступне, що Вашингтон Пост пише, що у міру того, як переговори набувають темп, а офіційні особи США погрожують піти протягом кількох днів, тиск на Київ зростає. Очікується, що французькі, британські та німецькі переговорники, які взяли більш активну участь у мирних переговорах, наполягатимуть на позиції України в Лондоні, наполягаючи, щоб будь-яка угода включала гарантії безпеки та програми післявоєнної реконструкції, можливо, частково оплачені замороженими російськими активами. Тобто, іще раз, пам'ятаєте, в 2022 році, то люди згадують, що я 16 лютого, повіривши всім нашим чиновникам, записав відео, що не буде війни, але люди далі не дивились мої відео. В 2022 році я передбачав, що ніякі заморожені активи не будуть конфіскованими на користь України. Всі тоді українці, слухаючи телебачення, там різних Олексіїв, говорили, що нас завалять грошима, тому що в Росії все заберуть. Подивіться, до чого все дійшло. Минуло 3 роки. Нічого, частково, можливо, щось із заморожених активів дадуть на відновлення України. Частково, можливо, імовірно. Далі, наступне. Європейські та навіть українські чиновники визнають у приватному порядку, що Київ навряд чи найближчим часом відновить контроль над підконтрольними територією Росії територіями. У кращому випадку вони сподіваються сповільнити порив до будь-якої угоди, яка дозволить Москві триматись на завойованих землях і вийти з-під санкцій, не отримавши попередньо значних переваг для України. Тобто тут взагалі б зупинити ворога йдеться на увазі. Є занепокоєння, що Трамп намагається підштовхнути українців і не був достатньо жорстоким до Росії, сказав Рахман, керуючий директор Євразія Груп, консалтингу і так далі. Сполучені Штати представили структуру своїх пропозицій.
Україні на переговорах у Парижі минулого тижня. Причому українці сприйняли це як останню пропозицію Вашингтона, перш ніж він подумає про відмову від мирного процесу, за словами двох людей, знайомих із цим питанням. Тоді держсекретар Рубіо оголосив, що якщо незабаром не буде досягнуто прогресу, Трамп швидше за все рухатиметься далі. Що таке рухатиметься далі, ми знаємо. Трамп вийде з перемовин і на тому буде все. Трамп заявив журналістам у понеділок, що оприлюднить деталі пропозиції США протягом наступних 3 днів. Очікувалось, що до лондонських переговорів приєднаються офіційні особи США. Промова США в Парижі, включаючи пропозицію визнати Крим, відбулась після того, як цього місяця спеціальний представник Віткофф відвідав Москву для багатогодинної зустрічі з Путіним. Очікується, що посол знову відвідає Москву пізніше цього тижня. Ну, це знову таки, як я передбачав ось цьому відео і записувався також на ще одному каналі, що Віткофф літав погодити остаточні моменти. І Віткофф звідти привіз фактично путінське бачення, як Путін це бачить, потім було перемир'я, зупинка, це була як, ну, скажімо так, репетиція того, що це може відбутися, як це може відбутися. Випадково це не було. Ви ж чудово це розумієте. Один із людей, ознайомлених з пропозицією, назвав її ідею Віткоффа для США назвати Крим російським, не примушуючи Україну визнати це. Держдепартамент відмовився коментувати деталі пропозицій, висунутих учасниками переговорів. Єдиним документом, яким поділилися в Парижі, був список потенційних варіантів для обговорення та відгуків. Офіційні особи США підкреслили, що обидві сторони конфлікту повинні усунути великі прогалини в переговорах. Якщо це неможливо, якщо ми настільки далекі одне від одного, що цього не станеться, тоді, я думаю, президент, ймовірно, перебуває в тому моменті, коли він скаже, що ж, ми закінчили, сказав Рубіо журналістам минулого тижня. Тобто мається на увазі, що якщо ніякі варіанти не спрацюють, якщо немає точок дотику, якщо все настільки складно, тоді все. Для Дональда Трампа це буде крапка. Ми закінчили, скаже Дональд Трамп. Спірну пропозицію Україні буде важко проковтнути. Захоплення та подальша анексія Криму Росією в 2014 році відкрила шлях для інших її актів проти України, включаючи розпалювання війни в Донецькій і Луганській областей, а потім її повномасштабне вторгнення. Раніше під час війни українські солдати згуртувались навколо там інших, ну я це вже не буду. Якщо те, що пишуть ЗМІ, правда, то це і сумно, і небезпечно, заявила Інтерфакс України у вівторок український парламентар там якась Івана Цецнадзе.
Це означає, що США насправді не прагнуть справедливого і тривалого миру, а радше хочуть повідомити про якесь тимчасове перемир'я за рахунок поступок агресору і представити це як величезне досягнення Сполучених Штатів. Визнання Криму російським завдало б значного удару моральному духу України, але військові аналітики та політичні лідери вже давно визнають контроль Росії над півостровом. З початку 23-го року провідні військові аналітики Пентагону применшували можливість повернення Криму Україною військовою силою на секретних брифінгах із законодавцями. Зеленський ніколи не відмовлявся від ідеї, щоб Україна колись відновить контроль над Кримом, але відверто говорив про військові обмеження Києва. У нас недостатньо сил, щоб повернути Крим, сказав він. Європейським лідерам вдалося втягнутися в мирні переговори за останні тижні, що є кращим результатом у порівнянні з першими переговорами команди Трампа з росіянами в Саудівській Аравії, які виключали навіть українців. Тепер у Лондоні за його та за його межами шукатимуть способи використати свій вплив на Україну. Тобто, ви подивіться, яка ситуація. Ситуація полягає в тому, що сьогодні Європа так намагалась прогнутись перед Трампом, давайте будемо відверто говорити, що встрягла в перемовини, це Вашингтон Пост пише, тобто там випилювали Європу, а сьогодні Європа встрягла. І Європу будуть використовувати вже для того, щоб вмовляти Україну і використовувати свої важелі впливу. Європа справді має певні важелі впливу, включаючи конфісковані або заморожені російські активи на мільярди, які можна повернути або використати для фінансування програм післявоєнної реконструкції. Тим часом Європейський Союз пропонує країнам-членам скоординований спосіб посилити свою програму санкцій. Тобто ви зрозуміли, Європа не говорить про те, що ні, ми категорично виступаємо проти, нас не влаштовує ось цей підхід Сполучених Штатів Америки, ми будемо намагатись підтримувати, не намагатись, ми будемо підтримувати Україну, ми будемо на боці України. Ні, вони так не говорять. Вони говорять, що вони нам будуть допомагати, але щось давати, якісь кошти. Європейці мають справжні карти, щоб розіграти, сказав аналітик. Якщо ви не отримаєте послаблення санкцій з боку ЄС і лише з боку США, економічні вигоди для Росії будуть незначними. Ну, це вже така собі історія. Ми з вами розуміємо, що насправді все дуже складно, але все дійшло до такої, ну, фактично, точки неповернення. Тобто, або ми погоджуємось на ті умови, які сьогодні є, або Трамп виходить з цих перемовин, Європа допомогти нам особливо не зможе, ми це бачимо. Ми бачимо, що Європейський Союз вліз в перемовини, але з однією метою, щоб себе перед Трампом реабілітувати. І якщо відверто, я особисто сьогодні ну, якогось виходу з ситуації, яка склалась, не бачу. Можливо, вище керівництво України знає якісь інші важелі, ми їх маємо побачити, але вже сьогодні, ось надвечір, з'явилось таке, ну, фактично ремарка Зеленського. Після припинення вогню Україна готова до переговорів з Росією в будь-якому форматі, але попереду було: Україна не визнає юридичну окупацію Криму, це поза нашою Конституцією. Не визнає юридично. Тобто ми розуміємо, що питання де-факто вже продавлене. Тобто де-факто, напевне, обговорення контролю Російської Федерації над тимчасово окупованими територіями, в тому числі з Кримом, ймовірно, вже проговорене. Давлять на Україну, щоб Україна визнала Крим де юре, тобто підписала певні угоди, але це може бути теж формою тиску. Тобто, якщо, ну, знаєте як, натиснуть по максимуму, щоб потім отримати те, що ти й мріяв. Тобто на Київ можуть тиснути, щоб Київ визнав Крим, де юре підписав документи, потім, типу, ми робимо крок назад, але де-факто, будь ласка, визнавайте. Ну, ви вже про де-факто зрозуміли, що Україна ніколи не визнає де юре, ну а вже питання де-факто вже вирішене. Отака історія. Отака історія. Підписуйтесь на канал, бо ті, хто підписані на мої ресурси давно, фактично бачили, що все прийшло до того, що я й попереджував. На жаль, десь за оці 3 роки і 3 місяці ми втратили дуже важливі точки, в які можна було вирішити ситуацію інакше. Я впевнений, що її можна було вирішити інакше. Я впевнений, що можна було зробити так, щоб війни цієї повномасштабної не було. Але історію повернути назад не можна. Потрібно працювати з майбутнім. Підписуйтесь і будемо думати, що з цим робити далі. Історія не завершується. Україна залишається. Історія ще нам дасть шанс. Головне, щоб ми були до цього шансу готовими. Без 2-3 тижнів, 2-3 ракет, всяким бредом, маячнею, ідеологією непотрібною, а з раціональним розумом і з усвідомленням того, що можна робити, а чого робити і говорити не варто. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.